Друзі, поки ви дивилися цей важливий сюжет, у нас в студії з'явився гість, і ми з радістю його представимо. Це військовий з позивним «Малиш», офіцер окремого загону «Крила Омеги». Малиш, наші вітання, ми раді вас бачити.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Будемо говорити про процес набору новообраних хлопців і дівчат до вашого загону, але перед тим, як до цього питання підійти, розкажіть нам трішки про «Крила Омеги». Чому така назва, що означає ваша місія, ваші цілі, які ставите перед собою? Єдине, що, Малиш, дозвольте, я додам, глядачі бачать на екранах QR-код, ви можете під час нашої розмови брати телефони, сканувати і заходити за цим посиланням для того, щоб отримати більш розгорнуту інформацію про «Крила загону» і Омеги, даруйте, і про процес рекрутингу. Прошу.
Ну, власне, відповідь про назву міститься в самій назві. Наш загін пов'язаний з усім, що літає. Це загін профільний, так би мовити. Він забезпечує всі наші виконання задач з повітряної розвідки, з прикриття, з ураження безпосереднього. Але все це здійснюється за допомогою безпілотних літальних апаратів. Ну, тому, власне, назва «Крила Омеги». Тут вона настільки прилипуча, так би мовити, що і називали і крила помсти, коли питають, і як багато, але крила присутствують постійно.
Зрозуміло. Це, як ми знаємо, одна з найпопулярніших таких рекрутингових історій, тому що дуже багато тих громадян України, військовозобов'язаних, які планують або хочуть, або вже долучилися до сил оборони, вони часто розглядають саме позиції в загонах безпілотних систем. І в зв'язку з цим от запитання, чи є у вас, можливо, дефіцит у цих бажаючих, або навпаки, їх вистачає і ви проводите конкурс якийсь?
Можна відповісти і так, і так.
Цікаво.
Бо бажаючих служити досить багато, але є певні кваліфікаційні вимоги. Вони пов'язані із навичками, із освітою, із...
А перерахуєте їх?
Власне, це, окрім формальностей, коли вивчається певний набір документів кандидата, потім іде співбесіда з психологом, потім йдуть фізичні тести ФІЗО. Ну і далі потім враховуються навички айтішні, бо в нас досить багато програмного забезпечення. Ну і тут молодь якраз дуже добре все показує, бо керування самими апаратами, ну, дуже подібне до того, чим молодь, які має захоплення, чим захоплюється, це іграшки. Фактично джойстики і пілотування, коли ти бачиш на дисплеї певну кількість пікселів, то дуже, дуже звично для тих, хто грав на комп'ютері. І, до речі, дуже швидко вони опановуються. Ну, власне, вимоги Вони різні, бо є різні спеціалізації, є і бомбери, є і розвідка крило, є і FPV. Це різні літальні апарати, але залежить це якраз від співпадіння всього комплексу, від правильних відповідей на вимоги.
Зараз у глядачів, які нас дивляться, і в яких є певні сумніви, що робити далі і де я можу бути корисним, є ось такий шанс долучитися до Крил Омеги у майбутньому. Подивилися нас, що ви порадите? Як розпочинати ось цю співпрацю? Перший крок, куди звертатися і як розказати про себе, як зарекламувати себе для Крил Омеги, що ви були зацікавлені в новоприбулому?
Є декілька шляхів. Перший – це форма, яка заповнюється за посиланням, і вони аналізуються, всі ці заявки, і потім надходять дзвінки, запрошення на співбесіду.
А, тобто можуть і не подзвонити?
Фактично подзвонять кожному. Є також, ну, звісно, і рекомендаційна складова, коли є багато знайомих, які пересікаються, хтось когось порекомендував, і це працює. Ну, а потім, так як я і сказав, відповіді на питання, надання інформації. Є ті, хто захоплювався радіоелектронікою до служби в цивільному житті. Є ті, хто грав якісь іграшки, які пов'язані з польотами, з керуванням, от саме джойстиком. Є люди, які захоплювалися авіамоделізмом і продовжують захоплюватись. Це все такі позитивні чинники, які додають привабливості до кандидатури.
Угу.
Малиша, скажіть, от рівень морального духу і мотивації, який, без сумніву, дуже важливий. Ви просто зауважили про те, що відбувається співбесіда також на рівні психолога. Йдеться якраз про речі, які людина має розуміти ще до того, як вона потрапляє в бойовий загін.
В першу чергу це має бути психологічна стабільність, і я не психолог для того, щоб повністю давати всі ці критерії. Мотивація захищати батьківщину, як би це не високопарно не звучало, має бути присутньою. А також я особисто в своєму підрозділі і в цілому в загоні ми дотримуємося побудови такого духа братерства бойового. У нас немає непрестижних спеціальностей, в нас пілот так само престижна спеціальність, як і авіаційний технік або водій екіпажу. До речі, дуже відповідальна посада чи діяльність, бо саме ця людина безпечно має завести на позицію і вивести. І коли в цей час екіпаж найбільш вразливий. Бо коли вони знаходяться в укритті, там більш-менш, умовно кажучи, воно все контрольовано.
Угу.
А під час руху, коли ти помітний, і треба робити все швидко, злагоджено. Також розгорнути комплекс, коли ти бігаєш там на виду, ну це дуже відповідальний момент. Тому, ще раз повторюся, немає непрестижних професій у нас в групі.
І це добре, що ви говорите, тому що у глядачів, які ще не визначили зі своїм майбутнім, інколи складається хибне враження, що якщо мене призвуть у той чи інший спосіб, я обов'язково на наступний день вже буду долучений до штурмових загонів і буду там. Але ні, як ви бачите, чуєте, потрібні абсолютно різні спеціалісти, і кожен з них, він цінний, тому що це команда, це не просто люди, які знають один одного, це люди, які готові прикрити один одного в найскрутнішій ситуації. Я, знаєте, про що хотіла запитати? Знову ж таки, зараз нас дивляться глядачі, і ми, по великому рахунку, мотивуємо, рекрутуємо їх до крил Омеги. Зараз багато бригад, які займаються подібною справою, але кожна бригада має свої особливості, свою родзинку. Для того, щоб заохотити нашу аудиторію, чи можемо ми навести приклади якихось успішних операцій? Я розумію, що війна є речі, про які треба мовчати, але тим не менш, можливо, щось особливе ви зараз розкажете нашим глядачам, і це буде таким, знаєте, гачечком на майбутнє.
Перелічувати всі успішні операції, ну, дуже можна довго, і це непросто. І є успішні, і тим вони успішніші, чим вони нетривіальніші і сплановані, і несподівані для ворога. Це і ураження техніки, таких якихось яскравих там буків, там, сонцепьоків і так далі. Але ми навіть вже, я особисто колись колекціонував відео, де ми там провели чудове, фантастичне враження. Воно стає рутиною, і як би це жорстоко не звучало, там кількість знищених окупантів за кожну ніч у нас налічується вже, ну, багатьма десятками. Не за кожну ніч, але в цілому по результату. Але найбільш от, ті, що мені запам'ятні моменти, це були, коли ми, застосовуючи свої можливості, допомагали виходити нашим хлопцям з якихось скрутних ситуацій. Там, та ж сама Кліщіївка, те ж саме Роботіно, коли група, наприклад, спецназу потрапляє в засідку, або вони висувалися на позицію, в них щось пішло не так, я маю на увазі зміна обставин, і треба звідти евакуюватися, і ще й виносити поранених, бувало і таке.
Угу.
І коли ти піднімаєш в повітря все, що може летіти, щоб дати хлопцям безпечний шлях, прослідкувати, відмоніторити іншими засобами, скоригувати вогонь артилерії на заборону, щоб не підійшли ближче і не дати працювати ворожим засобам ураження. От саме ці такі моменти, вони ну, в мене залишають тепле відчуття, що ми працюємо недаремно.
А я вас розумію, ви говорите, а в мене мурахи спиною, тому що це ж про найцінніше, про людей. Це те, що ми постійно говоримо, техніка – це ніщо, вона потрібна, вона важлива, але люди – це найцінніше, що має Україна. Ми маємо вберегти якомога більше наших.
Саме так, я з вами абсолютно згоден. І коли ти бачиш, ну, ми бачимо нашу війну переважно через монітор. І коли ти бачиш, як хлопці там ті світлі пікселі, ці хлопці біжать, і ти їх виводиш безпечно, там, де немає якихось перепон, або ти вказуєш найкоротший шлях, щоб вийти в безпечну зону, ну це дійсно, ну, така ігра, яка вже задоволення, але це все не гра, а серйозно все. Ну і стосовно, я хотів додати ще, стосовно підготовки, звісно, що коли до нас приходять рекрути, я трошки додам, вони проходять базову підготовку, бо курс загальної військової підготовки обов'язковий.
Угу.
Бо ситуації, сьогодні ти виводиш своїх колег, а завтра змінилися обставини і мають евакуюватися самі екіпажі, буває і таке. І тому треба бути готовими до безпосереднього контакту, і цьому навчають перед тим, як ми вже переходимо до пілотування.
Угу.
Друзі, я нагадую, що гість нашої студії – це офіцер окремого загону «Крила Омеги», Національна гвардія України із позивним «Малиш». І якщо ви хочете знати більше про цей загін або думаєте ухвалити для себе рішення про приєднання до Сил оборони, QR-код на вашому екрані, переходьте за посиланням, там більше інформації і в тому числі про умови рекрутингу і умови служби в цьому конкретному загоні. Малиш, мені так незвично називати вас постійно, позивний Малиш, ще раз нагадую. Скажіть, будь ласка, от як виглядає умовно день бійця загону «Малиш»? Для того, щоб більше і наші глядачі розуміли, на що вони конкретно можуть розраховувати, коли потраплять із бажанням, як ви влучно сказали, захищати батьківщину до вас.
Зазвичай, ну, всього не так не розкажеш стисло, але зазвичай, коли група знаходиться на виконанні службово-бойової задачі, то в першу чергу це сама безпосередньо бойова робота, після неї відпочинок, але не сон і нічого не робиш. Техніки готують, перевіряють борти, техніки розбираються з антенами, що було, може, пошкоджено, які мають там ще програмні моменти бути дофіксені.
Звісно, відпочинок потрібен і хлопці відпочивають. Командири груп, вони більш зайняті, вони аналізують нові позиції, якщо треба якось ще змінити своє розташування, вони аналізують результати роботи за поточний відрізок. Коли групи знаходяться на постійному пункті дислокації, у нас навчання, фізо, відпочинок, культурні заходи. Ну, дійсно, тут залежить від того, де працює на даний момент той чи інший військовослужбовець.
Малиш, так.
Про культурні заходи це цікаво, <laughs> але немає часу, так.
У нас насправді немає часу, щоб послухати про них. У нас є хвилинка. А наостанок я хочу звернутися до вас. По-перше, дивлюся у ваші очі, в них стільки мудрості, глибини і доброти, попри те, що ваше обличчя закрите з метою безпеки. Зверніться до нашої аудиторії. Розкажіть про унікальність крил Омеги для того, щоб після цього ефіру кількість охочих стати з вами пліч-опліч збільшилась.
Запрошую всіх до наших лав. Унікальність полягає в тому, що ми загін, який постійно удосконалюється. Ми не стоїмо на одному місці, ми опановуємо нові технічні засоби, ми навіть експериментуємо з тими, що існують. Ми працюємо з розробниками, які дають нам на тестування свої нові винаходи для того, щоб пересвідчитися, чи воно ефективно в бойових умовах. Я хочу додати, що Омегу додали в програму 1824. Це програма, яка стимулює молодих людей йти на військову службу з виплатами, з кар'єрними перспективами, з подальшим навчанням і так далі. В нас в загоні соціальні або службові ліфти, як це кажуть, вони працюють. Людина, яка на себе бере більше, вона отримує більше обов'язків, але вона отримує і більше перспектив для саморозвитку. Є хлопці, які вже, дай Боже, перемога наша буде скоро, свою кар'єру пов'язують саме з військовою стежкою.
Хай так і буде. Дякуємо вам.
Дякуємо вам. Офіцер окремого загону «Крила Омеги», Національна гвардія України з позивним «Малиш» був гостем нашої студії.
Дякуємо.
Друзі, більше про окремий загін, будь ласка, користайтеся QR-кодом, який був на вашому екрані.
Бережіть.